У Бахмутському районі рятувальники ДСНС знайшли тіло пенсіонерки. На місце вони приїхали гасити пожежу.
Вчора о 17:20 рятувальники 8-го державного пожежно-рятувального загону ліквідували пожежу гаражу на площі 24 метри квадратних. Також на проїжджій частині рятувальниками було знайдено загиблу жінку, яка загинула, ймовірно, внаслідок обстрілу.
Цієї доби російська армія завдала 21 удар по житлових районах населених пунктів Донецької області, повідомляють поліцейські. Зруйнували 19 будинків, магазини, гаражі та автомобілі місцевих. У Лимані поліцейські проводять ексгумацію тіл, похованих на масових захороненнях під час окупації.
Вибухотехніки працюють на місці та перевіряємо екіпірування покійних для того, щоб там не знаходилось нічого вибухонебезпечного.
За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, за минулу добу російські окупанти вбили снарядами трьох жителів Донеччини. 14 людей отримали поранення внаслідок обстрілів. Олександра Зоц, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.